Які в нас є експонати? Автомобільний блок. Дивіться, є гільзи. Сергій, покажи. Хочу чого показати. На ці гільзи, оці грубі гільзи, бачите, що вони там сантиметр десь, напевно, товщина, два кілограма на кожну гільзу скидується. Но вони вибиваються. Перед тим, як здавати, в кого є час, бажання, сила, здоров'я, вибиваєте ці гільзи і здаєте як чисте. А так по два кілограма скидується на цю гільзу. Ну дуже багато. Це такий нюанс хочу. Тепер дивіться, алюмінієві радіатори. Поприносили, мені були, я їх вже здав, позбивали пластмасові бачки і кажуть, чистий алюміній привезли, здаємо. Дивіться, чи ви збили бачки, чи не збили, ціна одна, в пів ціни алюмінія. Тобто все, більше не буде. Не треба збивати, це буде тільки гірше для вас, бо буде менше ваги. Ну ви зрозуміли. Отак як вони є ціляком, отак їх і треба здавати. Відбивати бачки не потрібно. Це такий нюанс. Тепер дивіться, мідь, радіатор, двісті п'ятдесят гривень кілограм. А автомобільні радіатори латунно-мідні сто сорок п'ять гривень кілограм. Це теж важливо. Ось це по двісті п'ятдесят гривень кілограм. Тепер повчальне відео далі. Питаються, де знаходяться срібні контакти. Оце, що я зараз важу. Оце, що не магнітне двадцять гривень десять копійок, а магнітне п'ятнадцять гривень десять копійок. Ну, один з прикладів ось такі рубильники. Там такі пальці, на них напаяні це срібло, і вони там контакти ось цим рубільничком ви замикаєте, розмикаєте, і вони отам знаходяться ці срібні контакти. Цікава тема металобрухту? Підписуйтесь на канал.